Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, жмакайте оцей дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки і будемо разом з вами продвигати наш україномовний YouTube. Слухайте, <laughs> це відео буде писи, знаєте, писи по скриптум, третя частина від моїх вражень про відвідування спортивного басейну у Римі. Ой, записала я дві частини, їду додому і думаю така: Маріанна, ти ж забула оце сказати, це сказати, оце розповісти. А в мене, знаєте, в натальній карті, от, дівчата, хто з вас цікавиться гороскопами, так от, у мене в натальній карті, мало того, що Меркурій ретроградний, це планета, яка відповідає за ваше мислення, <laughs> за те, як ви думаєте, так він ще у Козерозі. Тобто мені потрібно будь-яку мою думку, будь-яку мою відповідь подати розширено ще і по поличкам, отак все розкласти, перше, друге, третє. Тому продовжуємо насолоджуватися <laughs> моєю розповіддю. Ой, мої хороші, що я забула сказати? Про шапочку в басейн. Тому що, господи, я коли готувалася, щоб піти в той басейн спортивний, оця дівчина на ресепшені, вона мені сказала, ну, мабуть, разів 100, що сіньора Маріанна, ви ж пам'ятаєте про шапочку, про капелюшок оцей, щоб жодна волосинка не була видна, жодна волосинка, не дай Боже. Ми так думаємо про наш басейн, щоб він був чистий, не забруднений, щоб фільтри наші не забруднювались у басейні, тому шапочка. І я теж вам показувала, що я спочатку купила отаку піндюрочку із силікону, маленьку, синю, в чоловічому відділі. Ну, знаєте, я не знаю, на які волосся це можна натягнути. В мене багато волосся, мені потрібна отака шапка, отакий капелюх у басейні. І я так тим переймалася, я так, знаєте, думала, що мені буде так соромно, що я поїхала за тією шапочкою, Бог знає куди, на другий кінець Риму, у Декатлон, це такий спортивний супермаркет, і купила там з тканини шапочку. І завжди в басейні була отак, по брови, я це вже вам казала. А зараз те, що я вам не казала. Так от, я бачу, що на сусідніх оцих доріжках в басейні плавають чоловіки. Лисі. Ну, тобто, вони лисі є. Я не знаю, як буде по-українськи лисий. Лисий. Зрозуміли? Лисий чоловік. Оголений, поголений. Ну, і в ньому на лисині, шапочка. Але в нього отака довжелезна борода.
Причому, я не знаю, зараз в Італії така спека, мені здається, всі бороди нафіг потрібно відрізати, знаєте, як оцим боярам Петро І <laughs> бороди рубав. Чому італійці в таку спеку вони ходять з цими бородами? Це некрасиво. Тобто, знаєте, не всякий чоловік може собі дозволити барбершопи, щоб носити доглянуту гарну бороду. Це теж в бороду потрібно вкладатися. І вкладатися дуже часто, тому що борода відростає, все це відростає. Я, як чоловік, який це все вивчав і навчався на барбершопа, от, в свій час. От, я знаю, як, ну, це, якщо не кожної неділі, хлопці, які в мене на каналі, підтвердять, ну, мені здається, 2 рази на місяць потрібно бути у барбершопі. Ні, хлопці італійці в басейні, там через одного були ось такими бородами, недоглянутими, длінними, довгими, довгими такими бородами, сивими. Думаю, господи, а італійці, вони ще фарбують волосся. Ось, тут це дуже розповсюджене. І ти бачиш, що йому вже 50, 60, а він такий чернявий хлопець, ну, знаєте, як Кіса Вороб'янінов оце фарбував собі <laughs> волосся. Отакі черняві хлопці і такі сиві бороди. Ну, що це за така, я не знаю, краса. От, дуже сумнівна краса. Так от, я от думаю, ти лисий, але ти натяг на себе оцю шапочку. Але от те, що за тобою отак слідом пливе твоя борода, це ж теж волосся, і воно теж випадає. Потім хлопці, італійці, вони волохаті. Ну, волохатенькі вони. І спинка, і груди, і ноги, і все інше, воно волохате. Вони як ведмежатки, розумієте? Оце волосся ще не, що не випадає. Тобто дівчата, от я ж їх бачила голими в роздягальні, і я сама, ми всі, отут шапочка, щоб жодного не випало волосся, і все тіло епільоване у дівчат. А хлопці ходили волохаті в той же самий басейн, в той же самий оцей ковшик. І ми всі одноманітно плюхалися там разом. От я й думаю, чого так наполягають на шапочці для жінок і чоловікам не роблять зауваження за те, що вони такі бородаті. Ну, окей, те, що в тебе тіло таке, ну, що ж поробиш. А ну, бороди можна принаймні збрити, коли ти йдеш до басейну. І це так кумедно, знаєте, <laughs> отут на лисій голові шапочка і от така довжелезна борода. Так, про це сказала. Далі, це був мінус, це був мінус. Ще який мінус я вам не сказала. Ну, це і мінус, і кумедно, і це підтверджує те, що італійці така нація, скажімо, несором'язлива, дуже несором'язлива. От можете собі уявити таку картину. Я приходила, ну, десь на хвилин 20 раніше, ніж всі дівчата. Вони, коли приходили толпою, десь за 5 хвилин до початку. Я вже була вдягнена у спортивний купальник, я вже була на готові, шапочка, халат, все. При них я майже не перевдягалася.
Але уявіть собі таку картину. Приходжу я раніше. Роздяглася, стою гола, от як мати народила, знаєте, гола. І тут спокійно, в роздягальню, а я вам показувала ту роздягальню, що там немає зовсім ніяких отаких перегородок. Тобто ти на, знаєте, всеобщому цьому обозрінні. <laughs> Ти стоїш гола. І тут спокійно до тебе в роздягальню заходять пацани, маленькі, ну як маленькі, десь 4-5 років, отакою толпою, чоловік 10. Розумієте? Для мене хлопці 4-5 років, ну, я не знаю, це для мене хлопці. Я ледве-ледве встигла як то там себе прикрити, накрити, у цей халат отак держала, тримала, знаєте. Мені було ніяково, мені було соромно, знаєте, оці хлопці, чоловік 10, вони так собі повз мене пройшли біля мене і пішли собі в туалет. Там при відкритих дверях, а всюди на стінах дзеркало, так? От. При відкритих дверях вони там собі подзюрчали, я розумію, що вони маленькі. І потім вже прийшла їхня стаф, тобто дівчина, яка за ними доглядає. Італійці, що мені в них подобається, вони своїх дітей завжди віддають на якісь то секції, вони на це грошей не жаліють, щоб їх дітки розвивалися як фізично, так і артистично, там їх на художнє віддають мистецтво. Но одна дівчина для 10 хлопців. Я не розумію, чому їм не дали головного хлопця, який би їх водив до хлопчачої роздягальні, яка знаходилась над нами. Розумієте? От. Чому потрібно було в жіночий туалет вести всіх цих хлопців? Так, вони маленькі, 4-5 років. Вони на мене навіть не звертали уваги. Ну, стоїть там якась гола тітка. Тому що вони все це бачать вдома. Тому що вони вже це все бачать. Розумієте, вони в оголених тілах зростають. Це мені соромно. Це я там, знаєте, себе не дуже як почувала. Потім, я ж думала, вони там швиденько попісяють і підуть собі. Ні, ні. Один з них сів там, даруйте, на унітаз, почав какати, всі інші його оточили, двері ніхто не закриває, вони з ним розмовляють. Боже мій, я не можу, наприклад, якщо я в туалеті і роблю інтимні справи, мені потрібно, щоб всі двері були зачинені, щоб не було ніяких там звуків, я не можу розслабитись. Італійці ні. Ось бачите, з маличку вони такі розслаблені, вони такі, знаєте, ну, товариш какає, а ми з ним будемо розмовляти. І ось вони стояли там хвилин 15. Ось ця дівчина став, теж італійка. Став — це помічниця, як волонтер, яка працює в басейні і оцім допомагає маленьким. Я так бачу дзеркало. <laughs> Ось, і цим допомагає маленьким. От я думаю, жодного разу до мене не привели дівчат в туалет, тільки хлопчиків маленьких. Ось, а дівчат що до хлопців щось Водили. Странно. І я така цій дівчині став, я їй кажу, а ви довго ще тут будете? І вона так зрозуміла, що я гола, що мені ніяково. І вона каже, ну, зараз, зараз ми вже підемо, але ну, це ж на другий поверх з хлопцями йти, ми тут ліпше сходимо. От. І потім прийшли дівчата-італійки, які з моєї групи почали перевдягатися, тобто вони бачать, що 10 хлопчиків стоїть біля шкафчиків, отак стоять і дивляться на нас, на голих. Розумієте? Так у італійок, у дівчат, у них зовсім не було ніякого питання роздягатися, не роздягатися, зачекати тих хлопчиків. Зовсім ніякого питання не було. Вони роздягнулися до голяка і одягнули свої оці спортивні купальники. А я все гола стояла під тим халатом, все пряталась. Розумієте? Італійці, вони дуже вільні в тому. Їх дуже, ну, зовсім не смущало те, італійських дівчат, що оці хлопчаки 3-4 роки, що вони на них дивляться. Хлопчаки не соромилися, і італійські дівчата зовсім не соромилися при них роздягатися. І вони ще кепкували з мене ще, ну, Мар'яна, ну це ж діти, вони нічого не розуміють. Розуміють. 5 років вже все розуміють. Ну, я не знаю. <laughs> Дівчата, пишіть, як вам. От. Потім, це нормально, коли, от, наприклад, ти теж перевдягаєшся, стоїш гола, приходить жінка з дитиною. Жінка плаває, значить, у басейні, вона прийшла перевдягатися, але вона прийшла з дитиною, з хлопчиком, і ось вона в жіночій перевдягальні, хлопчик, ну такий, <laughs> знаєте, 7-8 років, вона його до голяка роздягла сама, до голяка, значить, роздяглася, і вони там ходять голими, то в туалет, то десь ручки помити. Я роздягаюся і вдягаю спортивний купальник з секундомером. Тобто я гола стою, ну, може, 2-3 секунди. Знаєте, так, жу-жу-жу-жу, швидко, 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 щоб ніхто нічого не бачив. Отак. А ці, і що хлопець, її син, що вона, він з мамою голою отак спокійно там. Тобто вона мені каже, слухай, ну я ж не буду його самого відправляти до хлопців перевдягатися. А якщо він щось не так одягне, а мамочка ж там, вона йому і ці трусики надягла. Хлопцю 7 років, ну 6 може, і трусики йому надягла, і все там в цих трусиках розложила, щоб було зручно хлопчику її. А потім ще, знаєте, дивуються, чому італійські оці хлопи, італійські чоловіки, чому вони такі мамони, чому вони з мамою дорослі вже і сплять, і цілуються, і обнімаються, і завжди надзвонюють мамам, тому що вони цицьку смокчуть, знаєте, до 12 років. Ось, і перевдягаються разом з мамою. Це, знаєте, якщо, як в мене було, я була у Зарі, ой, мені здається, це було років 2 чи 3 тому, влітку, у Зарі. Щось собі взяла і пішла в перевдягальню переодягатися. І одна жінка, вона була з сином, з хлопцем. І оцей хлопець, він, ну, він такий дорослий, йому вже було років 12, я не знаю, 11. Він падав, значить, на підлогу, на спину, і отак от заглядав у жіночі перевдягальні.
І жінки-італійки, знаєте, вони так, ну, дуже поблажливо, тобто, вай, вай, звідси. Кричали тільки арабські дівчата з Китаю і я. Оці ми тільки отак, знаєте, шугалися, що ну, ви перевдягаєтесь, а він на спині отак головою вперед заглядав у оці перевдягальні жіночі. Ось я кричала, і арабські дівчата. А італійські дівчата, вони сміялися. <laughs> Де твоя мама? Йди звідси. <laughs> Ось такі вони, дуже відкриті миру. Так, це, ну, для мене це мінус, це незручність така. Потім, який ще мінус? Слухайте, після басейну, ну, дуже хочеться їсти, дуже хочеться. Ви мені писали, цар, цар, <laughs> Маріанна, яка ти розумничка, яка ти молодець, що ти відмовилася. Я робила відео, мінус 23 кілограми, показувала дієту, яку я роблю. Це дієта не для краси. І це дієта не те, що я їм тільки корисні продукти. Я би залюбки їла некорисні продукти, але мені боляче від них. Це дієта з тих продуктів, від яких мені непогано. Розумієте? І вже з тих продуктів, від яких мені непогано, я намагаюся зробити такий мікс для свого раціону. Ви мені писали, яка ти молодець, що ти не їш вже другий рік цукру оцього білого, не п'єш кофе, там ще каву, ще щось. Але ви не можете собі зрозуміти таку річ, що я навіть коли була здорова, я не дуже була по тістечкам, не дуже була по цукру. Тобто для мене від цього відмовитись, ну, легко, легко. Але я ж по гороскопу ще й дракон. Я дуже м'ясоїдна, я не можу без ковбаси, я не можу без сала, без копченої курочки, без тушеної курки з смаженою картопелькою. Знаєте, оце мені не вистачає, бекону, яєць смажених. Оце мені, без цього мені погано. І я так страждаю, так страждаю, мені так хочеться сала, мені так хочеться сала, дівчата. Знаєте, такого, отут годували, тут не годували, тут годували, тут не годували, з прорізю. О, такий бекончик. Боже, я кажу, а в мене аж слина. От. Тому те, що я не їм цукру, це таке діло. А ось це подвиг, що я, знаєте, вже другий рік я не їм смаженого, копченого, я не їм ковбасу, там ще щось таке. Але мені дуже-дуже хочеться, мені так хочеться. Я завжди напівголодна якась від тієї каші гречневої. Мені хочеться м'яса, м'яса. А м'ясо я можу їсти тільки варене куряче. Все, інше м'ясо для мене заважке. Навіть кролик, ну так, трішечки, заважке. І тільки відварене. Ну, це дуже такий нудний раціон. <laughs> От. Так от після басейну, господи, я один раз так зірвалася, ви не можете собі уявити, так зірвалася. Мені так хотілося їсти, я не знаю чому, може тому що витрачається дуже багато калорій, коли ти от дригаєш руками, ногами у воді. Ось. Але Після басейну мені от настільки хотілося ковбаси, мені аж погано було, що я ледве-ледве доїхала до найближчого магазину продуктового. Я купила собі нарізку ковбаси двох видів, і я її зжерла, просто зжерла в машині. Я сиділа і її жерла. І це була така насолода, така насолода. Я не знаю, чому після басейну такий жор, отакий жор. Потім я себе стримувала, але було дуже неприємне відчуття. І от один раз я зірвалася на цю ковбасу, якої мені у житті дуже не вистачає. От. Тому я це теж віднесла до мінусу. Я не втратила кілограми. Я втратила от за 5 тижнів, що я була в цьому басейні, я втратила тільки 1 кілограм. І то, мені здається, це я втратила, тому що було дуже жарко, спекотно, і це, рідина з мене виходила з потом, з іншими виділеннями. Я не стала легшою, але басейн так, я стала стрункішою. Як то водичка мене отак от зробила з мене таку галатею. Ось. Дуже хочеться їсти, розповіла, бородаті чоловіки розповіла. Так, і один плюс, який я вам забула сказати, який багато що перекриває, це, знаєте, така дуже-дуже після басейну, це великий плюс для мене, це позитивна енергетика. Боже мій, як мені в житті не вистачає от іменно, от саме позитиву. І тому після басейну якісь то ендорфіни в тебе так просинаються. І це дивовижно. В тебе покращується настрій. Десь на 3-4 години я навіть за собою помічала, що я після басейну я починаю співати пісні, там, Вірку Сердючку, ще щось. Я починала, ну, для мене було найлегше сприймати оцю дійсність, в якій ми всі живемо. І війна, і моя хвороба, і те, що я живу у приймах з маман та її чоловіком. Розумієте, мені як-то ставало дуже-дуже легше, і з таким позитивом я це все сприймала. Тому, ой, я так подумала, подумала, що, напевно, я з вересня, з 11 вересня, ще така дата, 11 вересня, вони починають, відновлюють свою роботу, і я, може, куплю 20 відвідувань. Тобто, знаєте, чого я так боялася купувати? Тому що, це дорого, для цього потрібні кошти. Окей, для свого здоров'я, я ж для пігулок щось з бюджету виділяю, от я і виділю для басейну, от, для здоров'я. Але там можна сплачувати помісячно, і якщо ти не приходиш, потім це все згорає, і ти знову платиш. А можна заплатити за 20 відвідувань. І ти вже, от коли в тебе є вільний час, тоді ти і їдеш до цього басейну. От мені це здається більш доцільно, тому що, знаєте, ти можеш бути зайнята, наприклад. В тебе от зараз в мене знову почнуться після серпня місяця всі лікарі повернуться з відпусток, і знову я буду бігати по лікарям, здавати всі ці обстеження, робити. От, і я буду зайнята. І мені здається, що легше таки купити от саме 20 відвідувань. Якщо я їх витрачу, я потім ще собі докуплю. Вони коштують 210 євро.
Отак. Не потрібен вже сертифікат медико, медичний сертифікат вже не потрібен, тому що він на рік. Ось, от мені не потрібно ще 30 євро сплачувати. Отакі вони діла. Все про басейн, все <laughs> розповіла. Позитивні емоції він дає, а це найголовніше. Тому коментуйте і це відео, тому що ваші позитивні і доброзичливі коментарі також мені дають багато-багато позитивного настрою. От, і допомагають жити. Все, мої хороші, все розповіла про басейн. Все нарешті. До нових зустрічей в моїх відео. І все в нас буде гаразд. І, звичайно, Віва Україна! Чао-чао!